Очолював фактично все, що можна було очолювати до того. Головну українську раду, загальну українську раду. Він очолював потім і державний секретаріат Західноукраїнської Народної Республіки.
Був гарним трибуном, харизматичною особою, постаттю. Він не мав військової освіти, ні військового вміння.
Євген Петрушевич – диктатор, який каже, що хто його не буде слухати, йому не буде пощади.
За це був покараний тим, що український рух від нього відвернувся.
Диктатор, якого не боялися.
Він був політиком, можна сказати, такого, знаєте, повітового масштабу.
Знову та сама тенденція, одні ті самі граблі, знову москофільство в якихось інших інтерпретаціях відроджується.
Для мене Петрушевич є трагічною постаттю української історії.
Кров най буде тим першим звеном, що лучить нас в одну соборну Україну.
Це черговий випуск програми «МАНУСКРИПТ», і сьогодні, як і завжди, ми розбираємо біографію видатного українця, і це Євген Петрушевич, син греко-католицького священика, який стає адвокатом та політиком, і не просто політиком, а однією із найголовніших особистостей національно-визвольних змагань. Євген Петрушевич – це президент, правда, не зунр, а Національної ради. І найголовніше з його посад – це диктатор. Вона так і називалася – диктатор зунр. Його можна назвати єдиним диктатором, який хотів справжньої України. Саме цього року відзначають 160 років від його народження. І саме про Євгена Петрушевича ми сьогодні будемо спілкуватися з нашим гостем. Це Олег Павлишин, кандидат історичних наук, автор ґрунтовної біографії Євгена Петрушевича. Олег, вітання вам.
Доброго дня.
От в мене до вас таке запитання, Олег. Є міф. Міф про те, що першим президентом України був Михайло Грушевський. Міф про те, що президентом зунр був Євген Петрушевич. Оцей міф, який створився вже впродовж там довгого часу, я знаю, що він створювався в українській еміграції, за кордоном, серед української діаспори. Чи важливо оця термінологія президент, чи все-таки треба наголошувати, що президентом ні Петрушевич, ні Грушевський, зокрема, не були, вони були фактично спікерами тодішніх українських головних парламентських органів?
Маєте рацію, що тоді президент, це означало, це в даному випадку голова президії Української національної ради, що стосовно Петрушевича. Деколи президентом називали президент уряду, Костя Левицького називали, чи, наприклад, президент міг бути президент банку, розумієте? Тобто це було таке звернення. Хоча треба сказати, що якщо дивитися, я дивився листування в архіві, то Євген Петрушевич був в еміграції в Берліні, писав «Високоповажений пане президенте». Тобто в тому сенсі посада до його, повага до його посади, до його ключової ролі в той час роки Української революції.
Чому, коли ми говоримо про українську революцію, про початок українських змагань саме на заході нашої держави, саме в Галичині, під австрійській частині, чому не Кость Левицький? Тому що Кость Левицький очолював фактично все, що можна було очолювати до того. Головну українську раду, загальну українську раду. Можна було, він очолював потім і державний секретаріат Західноукраїнської Народної Республіки. Але найголовнішу посаду віддали Євгену Петрушевичу, який на той час не мав настільки великого, мені здається, авторитету серед галицького політичного кола. Він, так, я знаю, що він від Юліана Романчука отримав посаду керівника парламентської репрезентації української, але Кость Левицький все одно він був значно авторитетнішим в цих питаннях.
Так, маєте рацію. Кость Левицький був тоді таким провідним галицьким політиком, але вже під час Першої світової війни, коли він очолював головну українську раду, пізніше загальну українську раду, він не виявив такого, знаєте, принципового категоричності в стосунках з австрійським урядом, і тому загальна українська рада припинила свою діяльність, і український провід очолила українська парламентарна репрезентація, на чолі якої до того часу перебував Юліан Романчук, а пізніше передали кермо Євгену Петрушевичу. Петрушевич дійсно, він був тоді відомим політиком, був депутатом до Австрійської державної ради. Він був політиком, можна сказати, такого, знаєте, повітового масштабу, був адвокатом в Сколе, але вже ставши і депутатом Австрійського парламенту, і пізніше ставши депутатом Галицького сойму, він виявив свою категоричність, непримиренність і, врешті, в конкретних умовах так склалося, що він очолив українську парламентарну репрезентацію і врешті став головою Української національної ради, яка була тимчасовим парламентом Західноукраїнської Народної Республіки.
Кажемо про те, що Євген Петрушевич, він отримав цю посаду, хоча не мав величезного авторитету, і це показано ще в одному такому моменті, це листопадовий чин, коли 1 листопада ми маємо Вітовський, владу у Львові українці захоплюють, але Петрушевичу про це, як я знаю, не повідомили. Тобто це ще раз показує, що не настільки впливовим була влада Національної ради, чи не настільки впливовим був сам Петрушевич.
Ні, це були певні збіг обставин. Тоді, після проголошення самостійної української держави на українських і інших землях Австро-Угорщини, Українська національна рада розділилася на три делегації. Одна делегація залишилася у Львові, на чолі делегації був Кость Левицький, інша делегація була в Буковині, був очолював Омелян Попович, а Євген Петрушевич очолив Віденську делегацію, він поїхав до Відня домагатися від австрійського уряду, щоб офіційно передали владу в руки Української національної ради. Тобто, вони старалися діяти насамперед легально. І коли була загроза, що владу у Львові і врешті в Східній Галичині захоплять поляки, маючи меншість по кількості населення, але маючи переважну більшість в містах, маючи переважну більшість урядовців на посадах, і це було дійсно ймовірно, що поляки мають кращі шанси, то Український військовий комітет вирішив, що треба брати владу і не чекаючи, і саме ніч на 1 листопада, бо 2 листопада мала приїхати з Кракова польська ліквідаційна комісія, яка дійсно встановила владу. Тому Дмитро Вітовський мав, є так джерела говорять, що він розмовляв з Костем Левицьким, що ми здійснюємо таку збройним чином захоплюємо владу.
Скажіть, Євген Петрушевич, ми його звикли бачити там, я не знаю, таким політиком Заходу України, Західноукраїнської Народної Республіки, репрезентом її політичних ідей, але в нього була посада, яка для України є, ну, принаймні її назва, вона несе якийсь негативний сенс. Це диктатор. В 19-му році йому передали такі повноваження, і я зараз хочу зачитати частинку тої відозви його. «Моя воля тепер найвищим приказом для всього, хто живе на нашій державі. Хто їй не повинується, тому не буде пощади. Хто їй буде слухати, заслужить собі найвищу нагороду, бо вирятує нашу вітчизну від ворога». І от в цій фразі є один такий момент. Тому не буде пощади. Євген Петрушевич – диктатор, який каже, що хто його не буде слухати, йому не буде пощади. Чи так воно було?
Ви знаєте, це такий, може, емоційний зміст. В складних умовах Євген Петрушевич по характеру не був диктатором. І ясно, що це рішення про призначення його диктатором і скасування діяльності уряду Української національної ради, воно було вимушеним і було ситуативним. Євген Петрушевич, як згадують сучасники, навіть будучи в Кам'янець-Подільський вже, залишаючись диктатором, він був дуже, дуже виважений, дуже коректний, і ці слова, які мають конотацію дуже рішучу, вони швидше всього відповідали тому складності ситуації і складності тому, що треба було... Ця посада диктатора не була передбачена ні законами зунр, і зрозуміло, що вона була, ще раз повторюю, ситуативною. І не всі сприйняли, навіть серед галицького суспільства не сприйняли такий окремий, повторююся, окремий залізний загін імені І під керівництвом Івана Сіяка пізніше Симон Петлюра не сприйняв, і взагалі уряд директорії взагалі вирішив дуже негативно в пресі, Кам'янець-Подільський це відзначив в своїх рішеннях і навіть призначив таке міністерство у справах Галичини на чолі з Семеном Вітиком, маючи на увазі, що, можливо, це все-таки диктатура скасується і влада перейде в руки Міністерства у справах Галичини. І це було напруження з приводу такого призначення диктатором, було напруження між Симоном Петлюрою і Євгеном Петрушевичем, так залишалося весь час до кінця 19-го року.
Диктатор, якого не боялися. Чи є тоді сенс в такому диктаторі? Чому? Я зараз скажу, поясню. Ми маємо Мирона Тарнавського, ми маємо 19-й рік, ми маємо надзвичайно складну ситуацію не стільки з фронтом, скільки з епідемією тифу. І ми маємо той момент, коли Мирон Тарнавський, він укладає перемир'я з Денікіним без відома Євгена Петрушевича. Хоча Петрушевич сам потім укладе це перемир'я, але в той момент диктатор, який би мав мати всю повноту влади, він не знає про те, що відбувається в його армії. І потім при тому, ну, тобто Мирона Тарнавського виправдовують. Ну, тобто його не те, що виправдовують, його не засуджують.
Ну, цей суд показав, що знаєте, немає конкретних документів, але швидше за все, я переконаний, що рішення про підписання договору з денікінцями було принаймні за усним погодженням з Євгеном Петрушевичем.
Тобто він знав.
Це була безвихідна ситуація. Галицька армія була в такому стані, що через епідемію тифу вона не могла відповідно за чисельним складом, за бойовим якимись характеристиками не могла боротися на два фронти проти більшовиків і проти денікінців. І тому той факт, що Мирона Тарнавського не було покарано, це <laughs> свідчить те, що все-таки було певне погодження. Хоча Петрушевич там перед Петлюрою показав, що я не знав, пояснював, але це якраз дійсно ситуативність цих подій підтверджує, що, ну, безперечно, Мирон Тарнавський слухався і був як підлеглий, і він це виконував всі розпорядження, а тут не було письмового розпорядження, але припускаю, що усне розпорядження, усне погодження було.
Ми маємо цікаві події, які показують можливі амбіції Євгена Петрушевича на керівництво всією Україною. Я зараз поясню, про що мова йде. Ми маємо 19 квітня, місто Рівне, повстання отамана генерала Володимира Оскілка, де казали, нібито він хотів зробити Петрушевича керівником всієї України. Це повстання проти Петлюри. Далі ми маємо можливий переворот Болбочана та Грекова.
Болбочана заарештували і розстріляли, власне, через це Петлюра це зробив. І тепер от запитання. Оскілко – це командувач найбоєздатнішої північної групи українських військ. Болбочан – це той, хто в 18-му році провів успішну операцію зі звільнення Криму. Греков – це керівник успішної чортківської офензиви. І ці люди, за різними даними, вони підтримували Петрушевича. І у мене от запитання до вас. Це у Петрушевича були реально такі амбіції у керівництві всією Україною, об'єднаною під його керівництвом, чи це просто Петлюра фальсифікував різні речі для того, щоб усунути від влади вагомих, впливових і відомих в армії керівників і забезпечити тільки собі оцей авторитет головного отамана?
Ну, це, знаєте, тут є підстави для такої гіпотези, бо треба сказати, що і Оскілко, і Болбочан – це були фахові військові. Петлюра не був військовим, він був гарним трибуном, харизматичною особою, постаттю. Він не мав військової освіти, ні військового вміння керувати бойовими операціями. І певні військові кола бачили, що боротьба з більшовиками, коли бракує фахового керівництва, і була підтримка цих повстань і Оскілка, пізніше Болбочана, і при тому, що документи показують, що ті середовища дійсно мали на меті, коли зміниться військове керівництво і поставити на чолі Української Народної Республіки Євгена Петрушевича. Ну, чи в нього були такі амбіції, не знаємо, але ну, так виглядало, що він, маючи під своїм началом Галицьку армію, найбоєздатнішу тоді частину українського війська, мав всі шанси, ну, не мав ще того авторитету, зрозуміло, що він був мало знаний. Євген Петрушевич сам ніколи не виявляв такого бажання, він мав дуже такі, чесно кажучи, іронічні, ну, ставився з скептицизмом, взагалі, з перспективою протримання влади Української Народної Республіки.
Ми маємо 1848 рік. Повернемося назад до весни народів, і українська інтелігенція тоді дуже багато мала надій на оті революційні події. І потім, коли ці всі події просто розтанули, українська інтелігенція почала шукати заступництва в Росії і з'явилися москофіли в Галичині, тому що це тільки галицьке явище москофільство.
Так.
І зараз Євген Петрушевич в національно-визвольних змаганнях, він бачить неможливість подальшої боротьби з польською Другою Річчю Посполитою, і він починає спочатку, йому подобається союз з Денікіним, з білою небільшовицькою Росією, а потім під час українізації, коли він вже буде в еміграції, коли він буде дізнаватися про все, що відбувається в 20-х роках в під російській, тоді, ну тобто як під російській, радянській Україні, він бачить, що є українізація, є НЕП, є відновлення автокефальної церкви, тобто багато різних якихось поступок українському народу, і він такий, ну може то непогано тоді та радянська Україна. Це знову та сама тенденція, одні ті самі граблі, знову москофільство в якихось інших інтерпретаціях відроджується в уявленні Євгена Петрушевича.
Я думаю, що він, знаєте, мав певні ілюзії щодо того, що собою представляють росіяни і більшовики. Бо треба сказати, що коли прийшла російська армія під час Першої світової війни, окупувала Галичину, то, в принципі, треба розуміти, що в тій армії було більше половини українців. І вони, ну, поводились, український рух вони фактично заарештували Андрея Шептицького, вивезли в Росію, закрили газети, український рух припинив існувати, але до селян ставилися добре. І таке лишилося враження, що нібито росіяни – це найгірше зло. Чомусь Петрушевич вважав, що найбільшим ворогом для галицьких українців це є поляки. При тому, що жінка в нього була полька, так.
Полька.
І це ну, така, знаєте, це проблема, я вважаю, що це трагедія його орієнтації на більшовицьку Росію, пізніше на більшовицьку, це є його трагічні такі, знаєте, частини біографії, і він пізніше, аж в середині 30-х років, зрозумів, що собою являють більшовики після Голодомору, він прояснився, мав ілюзії щодо більшовиків, щодо українізації, безперечно. І врешті він, знаєте, за це був покараний тим, що український рух від нього відвернувся в міжвоєнний час. Ми маємо дуже мало згадок про Євгена Петрушевича, тому що його особливо більш така прорадянська орієнтація була, ну, сприйнята дуже негативно українським політичним проводом, українським рухом, і він за це був фактично війшов на маргінес українського руху, будучи в еміграції. Хоча до кінця свого життя він відчував свою місію, він пізніше передав провід, написав заповіт після загибелі Євгена Коновальця, він передав свій провід як керівника, як диктатора, як керівника зверхника українських військових, ветеранів, українських учасників визволення, передав Андрію Мельнику. І це також свідчить, що він розумів свою місію. Він залишився в еміграції, помер в бідності. І тому для мене Петрушевич є трагічною постаттю української історії.
Традиційно ми запитуємо чат GPT, щоб відповів той чи інший історичний персонаж. Сьогодні чат GPT говорить вустами Євгена Петрушевича. Ми запитали, чи потрібно сучасній Україні диктатора. Ось що відповів чат GPT.
Сучасній Україні не потрібен диктатор. Наша країна має розвиватися на основі принципів демократії, прав людини та рівності. Це єдиний спосіб забезпечити стабільний розвиток, процвітання та національне єднання.
Так би сказав Євген Петрушевич, якби він був тут зараз. Ну, судячи з його, там, я не знаю, листів, різних текстів, які він опублікував.
Напевно, що так. Він був дуже демократичним політиком, він дивився протоколи засідання Української національної ради, ради уряду, в яких він приймав участь. Він ніколи не нав'язував свої думки. Він говорив авторитетно, але він не намагався підпорядкувати своїй волі той політичний провід тих відомих людей, тих відповідальних людей. Він був дуже демократичним в своїй поведінці, в своєму вихованні, в своїй освіті.
Ми сьогодні говорили з вами про Євгена Петрушевича, людину, яку можна назвати найлояльнішим диктатором в історії або найдемократичнішим. Підписуйтеся на YouTube канал Радіо FM Галичина, підтримуйте український контент і не забувайте ставити дзвіночок та лайк.